Мені головне, щоб спорядження працювало, те, яке ми хлопцям передаємо. Мені саме головне. Ви он питаєте враження. Не протік?
Е... Ох, бля, сейчас. Сейчас, <laughs> сейчас, сейчас.
Мене звуть Костянтин Миргородський, я старший інструктор водолаз інструкторського відділу «Повернись живим». Водолази у нас по силам оборони виконують абсолютно різні задачі, починаючи, наприклад, з підводного розмінування, з суднопідйому і закінчуючи реальними операціями бойових плавців. Їх не потрібно багато, але вони мають свою, свою ділянку роботи і важливу. Я отримав цю спеціальність на строковій службі ще вісімнадцять років там в Севастополі. І я приїжджаю, мене без всяких пояснень, мене зашпіковують цей гідрокостюм під воду, під срачником. От. Я упав під воду, риби плавають, красиво, класно, все моє. От, і так воно пішло-поїхало, а потім у нас з'явився свій проєкт, який ми назвали «Школа військових водолазів». І вже тоді вийшли на більш серйозний рівень, тренували хлопців в водолазній школі Військово-морських сил України. Я не буду там перебільшувати наші заслуги, звичайно, це там капля в морі. Но ми робили це і старалися робити це якісно. І зараз продовжуємо відповідно.
Наразі я виконую обов'язки помічника командира з живучості. Живучість – це вибухопожежозахищеність, непотоплюваність, захист зброї, технічних засобів та особового складу. Я займаюсь підготовкою особового складу, частково, да, їх забезпеченням, тренуваннями, як діяти в тих або інших бойових та аварійних ситуаціях, коли катер чи корабель горить, коли він тоне, коли людина випала за борт, її треба врятувати. Ми робимо все те, щоб зберегти їх життя та нашу техніку.
Ну, я з дитинства на воді, на катерах, кораблях, тому що це море, річка, море, в принципі, подобається все. Закати або світанки на це. Кожного дня, кожного разу це щось нове, і воно, ну, не повторюється ніколи. Скільки б я вже їх не бачив, але це щось неймовірне і, в принципі, от своя, так скажімо, атмосфера. Такого я не знаю, де можна ще побачити.
Я сьогодні виконував роль, так скажемо, командира цього катера. Загалом ці катери виконують, як, так скажемо, більш штурмові дії. Під час, так скажемо, доставки десанту людей, то поки катер рухається, відповідно, штурм берегової лінії десь, де сидить противник під час руху якраз. Ось. А потім висадка десанту і повернення назад додому.
Вся наша банда водолазна, от, вона з початком повномасштабної війни, хлопці всі мобілізувалися, от, у кожного там доля склалась по-різному. Настав час, і ми всі зібрались. Один з наших напрямків от, нашої роботи в «Повернись живим» – це є адвокація змін, тобто зміна цієї нормативної бази, яка розв'яже руки в плані виконання водолазних робіт. Тобто зараз дуже часто в умовах війни водолазні роботи виконуються, закривши очі на оці правила. Вони недолугі, вони некоректно абсолютно написані, вони застаріли. Їх треба змінювати. Це справа неочевидна, але вона дуже потрібна. Тобто три напрямки: адвокація змін, технічне забезпечення і навчання, підготовка. Що стосується сьогоднішнього дня, оскільки я працюю з водою, то на мене впав е, трек е, по річковій флотилії, е, от, і по їх забезпеченню. Ну, ти ж з водою працюєш, значить, це буде твоє. Окей, добре. І я подивився, прикинув потреби хлопців, зрозумів, що проблема виживання на воді, вона дуже актуальна, тому що реально хлопці річкової флотилії працюють по ел бе зе, по островам, підтримують морську піхоту. І дуже часто буває таке, що ми втрачаємо екіпаж катера тільки тому, що людина випадає в холодну воду. Все. А виживаємость в холодній воді, тут зараз вода, наприклад, п'ять градусів. Людина може в такій воді витримати, ну, від сили, ну, десять хвилин. Все. Потім, ну, і це при дуже гарних розкладах. Потім смерть. Вирішили допомогти таким спеціальним спорядженням. Гідрокомбінезонами в даному випадку для екіпажу катерів, для штурмових груп. Це спеціальні гідрокомбінезони, які при потраплянні в воду людина, по-перше, залишається живою, тому що не потрапляє всередину вода. По-друге, в ньому можна комфортно перебувати довгий час, тому що він мембранний. Він дихає, відводить від людини вологу. По-третє, він вогнестійкий. Тобто, якщо там людина зазнає впливу вогню, там, чи загорівся катер, чи вибух, чи ще що-небудь, людина знову-таки залишиться живою. Він дає е, декілька десятків секунд вийти з полум'я. Е, чому саме цей вибір? Справа в тому, що я е, знаю достатньо добре цю фірму виробника. Ми використовуємо народні гроші. Люди на це донатять. І, відповідно, ці гроші потрібно використовувати е, з максимальною ефективністю. І, відповідно, у мене були зв'язки з виробником, і ми це взяли прямо на заводі е, по ціні від виробника. Якби я це брав через якусь приватну контору в Україні, це було б набагато дорожче. І для чого мені е, розходувати народні гроші? Люди там копійку останню від себе відривають для того, щоб переплачувати е, сторонні якісь організації. Тому знав цю продукцію, знав, що вона якісна, отримав чудові ціни. Вперед, взяли на заводі, передали хлопцям.
Да.
Як враження від костюма?
Е, я скажу так, що це дійсно те, чого нам не вистачало. Цей костюм не дасть нашим козакам втонути. Цей костюм буде зберігати їх тепло. І в разі виникнення такої ситуації, коли наш хлопець випаде за борт, ми вже будемо спокійні, що він буде в теплі і буде врятований. Саме сьогодні ми пройшли останній їх фінальний тест. Перш ніж ці костюми віддавати нашим козакам, я їх протестував особисто. І вже з кінця цього тижня, початку наступного тижня, ці костюми вже поїдуть безпосередньо нашим хлопцям в найгарячіші точки зони бойових дій.
Скажіть, а ну, от у вас же точно є досвід попередніх якихось типу костюмів, які ви колись, ну, юзали, як взагалі з цим?
Е, такого типу костюми ми не використовували. Це перший такий наш досвід впровадження даних сухих комбінезонів.
Тобто аналогів таких їх не було практично. Були одиничні зразки, там, які закуповувались на вторинному ринку, десь тягались з Європи, з Штатів, хтось собі підрозділи закуповував за власні кошти, або там одинично десь когось придбали, але системно воно практично ніде його немає. Тобто уявляєш, що потрапляння за борт, і тут ще ще один момент. На тобі броня, на тобі Б К, на тобі зброя. Відповідно, все це важить, ти падаєш в воду і все, привіт. Тобто рятувальний жилет, зараз вони, слава Богу, є вже рятувальні жилети. Тобто треба розуміти, що цей гідрокомбінезон, він працює з рятувальним жилетом. Він не є окремо засобом порятунку, він дає плавучість, дозволяє людині триматися на плаву. От, але він працює з рятувальним жилетом. Але і рятувальних жилетів не було достатньої кількості. Слава Богу, зараз вони вже є, а от е, комбінезонів таких не було. Ну тепер і комбінезони є. Всі, хто у нас працюють на воді, моряки, ГУР, морська піхота, всі, хто працюють на воді, вони всі мають мати таке спорядження. Це буде, мабуть, проміжна така ціль, коли ми змінимо нормативну документацію, приведемо водолазні кваліфікації до сучасного рівня необхідного. І коли водолазна школа, вона буде насичена фаховими спеціалістами, в першу чергу, тому що люди – це найважливіше, інструкторами і технікою. Коли вона буде випускати спеціалістів не гірше закордонного рівня, а то і краще. От. Ну і чим менше ми втрачатимемо, втрачатимемо людей, тим краще буде.